Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Маємо привід для стриманого оптимізму завдяки вирішенню проблеми для дуже значної кількості військовозобов'язаних. А саме, депутати внесли законопроект, яким дозволяється тимчасово брати на роботу та оформлювати бронювання чоловікам, які порушили законодавство про мобілізацію. Як ви знаєте, станом на сьогодні, якщо у тебе в резерві горить ота червона стрічечка порушення правил військового обліку, забронюватися просто неможливо. Система відхиляє подібні запити. Оскільки законопроект внесений групою провладних депутатів, то є підстави вважати, що тяганини з розглядом не буде і його приймуть вже найближчим часом. Тож у цьому відео коротко та по суті розповім про даний законопроект і яких категорій працівників він стосується. А для захисту своїх прав ви можете замовити інструкції з В Л К, спілкування з Т Ц К, водіям, п'ятдесят діагнозів В Л К та перетин кордону за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі, або підписати договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в Т Ц К, поліцію або суди. Тимчасове бронювання, умови і категорії. Така ініціатива з'явилася тому, що наразі підприємства не можуть оформити бронювання для чоловіків, які не перебувають на військовому обліку, не мають військово-облікового документа та мають, наприклад, оформлений тільки неналежним чином військово-обліковий документ. А Т Ц К просто відловлює на вулицях всіх без розбору, в тому рахунку і чоловіків, які працюють на цих підприємствах. Ну, тобто фактично на підприємствах, які відносяться до критично важливих у сфері оборонно-промислового комплексу, але не встигли оформити бронювання або просто не можуть оформити бронювання внаслідок певних порушень правил військового обліку. Тому на підприємствах, які є критично важливими у сфері оборонно-промислового комплексу, виник кадровий дефіцит та нестача робочої сили. А мобілізованих працівників просто нема ким замінити. У зв'язку з цим депутати пропонують статтю двадцять п'яту Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію доповнити новою частиною, відповідно до якої бронюванню підлягають військовозобов'язані працівники підприємств, установ і організацій, які в установленому Кабінетом міністрів України порядку визначено критично важливими для функціонування економіки в особливий період у сфері якраз оборонно-промислового комплексу. Яких?
Перше, відсутній або оформлений неналежним чином військово-обліковий документ. Друге, він не перебуває на військовому обліку. Третє, не уточнив персональні дані. І четверте, перебуває в так званому то розшуці Т Ц К за порушення законодавства про мобілізацію, наприклад, не прибув до Т Ц К за повісткою. Тривалість такого бронювання не може перевищувати сорок п'ять календарних днів з дня укладання трудового договору з таким підприємством, працівником та надається не більше одного разу за один календарний рік. Тимчасове бронювання. Хто зможе скористатися? У законі про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану пропонується встановити, що з метою оперативного залучення до виконання роботи нових працівників, а також усунення кадрового дефіциту та браку робочої сили підприємства, установи організації, які визначено критично важливими для функціонування у сфері економіки, тобто оборонно-промислового комплексу, мають право укладати трудовий договір з працівником, у якого відсутній або оформлений неналежним чином військово-обліковий документ, і він, наприклад, не стоїть на обліку у міському там чи районному Т Ц К. І що це буде? Не буде вважатися порушенням посадовими особами підприємств, установ там і організацій законодавства про мобілізацію, адже вони теж підпадають під цю форму відповідальності. Варто знати, що таке бронювання є тимчасовим, доки підприємство не забронює працівника. Тобто за ці сорок п'ять днів чоловік, який має порушення правил військового обліку, повинен їх усунути, тобто привести в порядок свої військово-облікові документи, стати на військовий облік та уточнити персональні дані і швидше за все там пройти В Л К. Якщо військовозобов'язаний працівник протягом цього строку не привів свої військово-облікові документи у відповідність до вимог чинного законодавства, то підприємство може з власної ініціативи звільнити такого працівника. Також варто і важливо знати, що можливість тимчасового бронювання на сорок п'ять діб стосується лише працівників, які працюють у сфері на підприємствах, які задіяні у сфері оборонно-промислового комплексу. Законопроект не передбачає тимчасове бронювання для усунення недоліків військового обліку для працівників підприємств, які визнані критично важливими для економіки, але відносяться до сфери оборонно-промислового комплексу. Але, якщо чесно, я вважаю, що все ж таки будуть певні домовленості, можливо, проголосують саме за варіант не тільки для працівників оборонно-промислового комплексу, а й тих, хто був визнаний критично важливим підприємством. Тому що ця проблема стосується не тільки сектору оборонно-промислового комплексу, але будемо бачити. Було цікаво та практично. Прокоментуйте це відео, підпишіться, щоб підтримати канал і якісний юридичний контент. Оперативна інформація у моєму телеграмі. Всім дякую за увагу!